Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого.
Господи, помилуй.
Промовмо. Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за великого Отця нашого блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого митрополита Дмитрія, за братів наших священиків і священномонахів, і за все Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, владу військо її, що ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою всіх воїнів, захисників нашої України, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ольгу, Ростислава, Святослава, Мирослава, Святослава, Дмитра, рабів Божих Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, Ольгу, рабів Божих Любов, Романа, Галину, Романа, Тимофія, Людмилу, воїна Юрія, воїна Андрія, рабів Божих Галину, Болящу Мар'яну, Єлизавету, Марію, Меланію, Оксану, Дмитра, воїна Андрія, Юлію, Юстину, Михайлину, рабів Божих Володимира, Зіновія, Михайла, Соломію, Михайлину, Володимира, Ярину, Олександра, рабів Божих протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Ніну, Віру з родиною, Миколу, Ганну, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Константина, Олега, Павла, воїна Андрія, воїна Ігоря, воїна Сергія, Рабів Божих Андрія, Світлану, рабів Божих воїна Павла, Наталію, рабів Божих отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Юлію, Ігоря, Ірину, Вікторію, Дениса, Наталію, Тетяну, Анатолія, Оксану, Олену, Валерія, Тетяну, Наталію, Юрія, Володимира, Андрія, Степана, Михайла, Богдана, Кирила, Ірину, Анну, Галину, Андрія, Мирослава, Зоряну, Галину, Сергія, Олексія, Бориса, рабів Божих отця Стефана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентина, Юрія, Романа, Анну, Михайла, Януша, рабів Божих Богдана, Ганну, Миколу, Анну, Оксану, рабів Божих Івана, Івана, Ірину, Анатолія, Захара, Кирила, Ольгу, Світлану, Романа, Арину, Настю, Олену, Тетяну, Анатолія, Тетяну, Олега, Рому, рабів Божих, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, рабів Божих, Левка, Марію, Оксану, Богдана, рабів Божих, Миколу, Вікторію, Оксану, Раїсу, рабів Божих, Анатолія, Сергія, рабів Божих, болящого отця Юрія, раба Божого Данила, рабів Божих, болящу Марію, болящу Сильвестра, Зор'яну, Олесю, Наталію, Юрія, Павла, <clears throat> рабів Божих, Зоряну, Сергія, Юліана, Ярослава, Василя, Павла, Матвія, Олександра, Ірину, Володимира, Олену, Христину, Соломію, отця Степана, <clears throat> рабів Божих, Галину, Світлану, Романа, Вікторію, Матвія, рабів Божих, Галину, Ярину, Андріану, Максима, Валентину, Оксану, рабів Божих, Олександра, Івана, Руслана, Івана, Христину, Катерину, Софію, рабу Божу, болящу Уляну, рабів Божих, Івасика, Романа, Степана, Анну, Івана, Анастасію, рабів Божих, Андрія, Тересу, Людмилу, Олександра, Сергія, Петра, Юрія, Ігоря, Андрія, Олену, рабів Божих, Миколая, Софію, Олену, Івана, Марію, Михаїла, Миколу, Миколая, рабів Божих, Анну, Юру, Ангеліну, раба Божого Степана, раба Божого воїна Андрія, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Михайла, Єлизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, младенця Вікторію, рабів Божих, Маркіяна з родиною Стефанію, Катерину, Макарія з родиною Юлію, младенця Владислава, Дмитрія з родиною Юлію, рабів Божих, Болящу Анну, болящого Євгенія, рабів Божих отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олега, Олену, Олексія, Світлану, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Марину, рабів Божих протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симеона, протоієрея Василя, Надію, Руслана, Мар'яну, Остапа, Івана, Степана, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Андрія, Анну, Дмитра, Ілону, Романа, Руслана, Юрія, Наталію, Василину, рабів Божих Христину, Анну, Іллю, Матвія, Тетяну, Анну, младенця Софію, младенця Єлизавету, рабів Божих Наталію з родиною, Галину з родиною, Тетяну з родиною, Роксану з родиною, Юрія, Матвія, рабів Божих, Михайла з родиною, Павла з родиною, рабів Божих, Ольгу з родиною, Василія, Наталію, рабів Божих, всіх парафіян святого храму цього, щоб зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди на душах тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродійством у всечесному храмі цьому, за тих, що Тройці співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий чоловіколюбний Бог, єси, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.